Друзі, всім привіт! Хочу вам показати сьогодні цвітіння своїх новинок, що в мене порозквітало. Сьогодні перше січня, перший день нового дві тисячі двадцять третього року. Всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Бажаю всім здоров'я і миру. І покажу вам, які нові сорти у мене порозквітали. Ось перший такий сортик, називається ВАТ Синяя Роскошь. Ось така гарна махрова квіточка в нього, така гарна пістрява розеточка. Розетка, бачите, дуже така сам, сам, сама формується, листочки гарно розкладає. Квітконоси трохи потягнулися, тому що, ну, в зв'язку з тим, що у нас були перебої зі світлом. І ось такий гарний колір. Ось. Ну, мені подобається. Так, наступний сортик ось такий. Це ВАТ Фаворит. Ось такий він з фантазійними такими крапочками, навіть рисочками. І має ось тут на цій квітці краще видно, що в нього є кайма. Це також новий сортик в мене. Молоденька рослина. Вона швидко дуже зацвіла. Також подобається. Це ось ел е Карусель. Такий яскравий. Яскраві в нього квіти такі ось, самі квіти білі із червоними напічатками. Пістрява розеточка. Розеточка в нього також рівненька, гарненька. Ну, дівчатка писали, що квіти обпадашки. Поки що не знаю. Поки що я не, не, не можу зрозуміти, опадашки вони чи ні. Ось він розквітнув і квіти поки що тримає. Так, наступний сорт Аве Панакота.
Що можу сказати? Квітка гарна, біла, махрова. Ось таку зеленкувату рюшу вона має. Але квітконоси — це просто жах. Вони дуже довгі. Поки що не знаю, що я буду робити з цим сортом. У нього довгі квітконоси. Можливо, якби не було перебоїв зі світла, можливо, вони були б трохи коротші, але ну, поки що залишу, побачу, як вона себе буде вести подальше цвітіння. А ось така в мене красуня ще є. ен ка обручка. Ось. Ось дві квіточки розпустилося. І там ще є море бутонів. Ось такий класнючий сортик, розеточка гарна, квітка така. Бачите, серединка пелюстки біла, а ободочок такий ніби фіолетовий трошки. Гарно. Розетка гарна і квітка також гарна. Так, подивимося далі. Наступний сортик — це ВАТ Класичний вкус. Також новий сортик в моїй колекції. Ось. Буває, починаєш поправляти ці бутони і ненароком обламаєш. Так, вон там ще є бутончики також. Квітка повністю махрова, така вона набита, має також зеленкувату таку рюшу трошки. Квіти тримаються довго і дуже довго розкриваються. Розетка також гарна, просто сама формується. Сортик подобається. І ще одна новинка — це ВВ Райський смак.
Я дуже довго чекала, коли ж він вже розкриється, цей сортик. Мені дуже подобаються ось такі глазастики. У нього така яскрава серединка, сама квіточка біла, махрова серединка така ось насичено червона. Гарний. Також перше цвітіння, молоденька рослинка, бачите, розетка акуратна і бутонів море. Це в мене Аве Наташа Ростова. Також молоденька рослинка. І, бачите, тут море бутонів. Гарні такі квіти, схожі на трояндочки. Розетка гарна. Ну, тут все, як я люблю. Ось, бачите, яка кайма яскрава. І бутонів море. Так, а тут у мене розпустився Д С «Сияющий колокольчик» по сорту. Рослинка геть молодесенька, але вже захотів порадувати своїм цвітінням. Сорт не новий в колекції. Дорослу розетку я продала, а собі виростила діток. І ось одна з них розквітла. І наостанок ось така красуня. Сорт Dn-Royal Star. Бачите, він такий, ну насправді він не, не, більш не синій, а фіолетовий. І по ньому ось такі розеві, рожеві фентезі, ніби спалахи зірок. Квітка величезна. І чим більше вона набуває розпуску, тим більшою вона стає по розміру. Бутончиків поки що не дуже багато, але враховуючи те, що сорт дуже швиденько дітка зацвіла, то це нормально для молодесенької дітки. Цей однозначно він мені подобається. Він серед інших на стелажеві дуже яскраво виглядає, зразу кидається в око.
Ось. Так, на цьому все. Я рада всім, хто побував на моєму каналі. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть, пишіть в коментарях свої враження про ці сортики, мені буде дуже приємно. Ось там на задньому плані Д Н Магія неба розцвів. Так. Тому що спілкування – це важливо. Я дуже рада всім, хто, кому подобаються мої відео. Всіх вітаю з Новим роком, бажаю здоров'я і миру. Всього найкращого.